Я особисто вважаю, що ми повинні розробляти план Б, спираючись на Європейський Союз без Сполучених Штатів, тобто не відкидаючи трек А, це Сполучені Штати, все-таки спиратися на Європейський Союз і підштовхувати їх під створення нової колективної безпеки на європейському континенті. Бо, ну, при діючій адміністрації Сполучені Штати в цьому не зацікавлені, бо президент Трамп чітко сказав: між нами океан, ми тут окремо, ми тут убезпечені, це інший континент і так далі. І, до речі, в цьому контексті дуже важливою є буквально декілька днів назад заява Урсули фон дер Ляєн, яка, по суті, теж сказала про це, що потрібна нова система колективної безпеки, там, чи це буде реформований НАТО, чи це буде всередині НАТО якась додаткова система колективної безпеки європейського континенту, бо ми для європейців значно ближче, ніж Америка. І якщо об'єднаються європейці, там, Європейський Союз і з Британією, і тим, що називається Британська співдружність, ну, в першу чергу, це Канада, Австралія і Нова Зеландія, найбільші країни, бо Індія не буде в цьому приймати участь, скоріш за все. Оце був би новий варіант колективної безпеки європейської.
А де тут ми? Де тут Україна?
Ми тут, бо ми учасники цього. Ну, вони абсолютно чітко повинні розуміти, що без нас нічого не буде. Хоча би тому, що українська армія – це єдина армія на європейському континенті, яка за останні 50 років приймає участь в активних бойових діях. Тобто досвід, який у нас є нової війни, в нових умовах, він є абсолютно унікальним, і без нього точно нічого не буде.